Ти от говорила про ці свої важкі стани, нервові зриви, панічні атаки. Це перенавантаження роботою тебе завело в цю ситуацію? Чи, можливо, щось інше було?
Мене завело, дивися, по-перше, ми розійшлися з Віталіком 2012 рік. Потім в мене стосунки не зовсім правильні для мене. Тобто я не кажу, що він там хтось поганий чи що, це не ті стосунки, які мали бути. Помер мій тато 2012 рік. Також перевантаження роботою за ці всі роки. Тобто воно мене завело в невроз. Це повністю забрало в мене працездатність. Тобто я переїхала до Івано-Франківська, це якраз почалася війна, 2014 рік, і все. І я розумію, що я була не в ресурсі, я не могла виступати, я не могла нормально жити от в той період. І мені прийшлося, як то кажуть, вигрібати довгий час, оці всі роки, поки в мене не появився новий чоловік, який зі мною вже 8 років. І я з ним прийшла в баланс, я з ним і духовно вилікувалася, і на фізіологічному рівні, тому що ці всі депресії, це ж все фізіологічний стан, фізіологічний. Ну, психіка.
Угу. Був досвід антидепресантів, робота з психологами?
Ні, антидепресанти я не приймала, з психологами я також не спілкувалася, тому що я ті всі 4 роки, ну, кажуть, що я пропала, да, я вивчала психотерапію сама. Тобто по різних відео я дивилася, ну, там багато, скажімо, психотерапевтів, які були в минулому ВСДшниками, ну, тобто ті, хто мали вегетосудинну дистонію, неврози, вони самі ж ними стали.
Угу.
І я бачила таких же самих, як я, і я от потрошки розуміла суть цього всього, звідки воно йде. Я вивчала цю психотерапію. Я почала сама працювати над собою, над своєю психікою, над своїм, якби, сприйняттям і міняла життя навколо себе.